Привіт-привіт! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі про в'язання. Мені 34 роки і я проживаю наразі в Словаччині, а так-то родом я з України. В'яжу я приблизно вже 9 років. Розпочинала я з шапок, шарфів, корзинок різних і потрішечки, потрішечки почала в'язати щось таке більше, цікавіше, по типу світерів, кардиганчиків різних. І наразі більш-менш розібралася в цій справі. Сьогодні у нас відео про те, що я в'язала останні, мабуть, 10-14 днів. Я точно не пам'ятаю, коли я останнє довге відео випускала, але я протягом цих 2 тижнів я записувала коротеньке відео для того, щоб підсумувати те, що я в'язала протягом цих днів. І загалом мені такий формат подобається. Знімати довгі відео, ну, не так часто, як раніше, тому що раніше я випускала по одному, два відео в тиждень. Але наразі в мене швидкість в'язання не така висока. Я ще читаю книгу, там займаюся іншими справами, і в мене немає якось багато часу, де, якщо чесно, немає багато натхнення для того, щоб багато в'язати. Та і вам показувати також <laughs> якось не дуже багато є чого. Тож я тихенько в своєму ритмі в'яжу протягом 2 неділь і знімаю довге відео в кінці цього періоду, а коротенькими відео заповнюю, так би мовити, простір свого в'язання. І, ну, загалом для підсумку мені також такий формат подобається, тому що я бачу, що зв'язала, що в'яжу, і тим-то ніби як контролюю <laughs> свій процес. Тож, розпочнемо. Я протягом цих 2 тижнів я вив'язувала два кардигани, один гачком, один спицями. Також я трішечки захворіла <laughs> іграшками, тому що вони додають мені натхнення. Я раніше також в'язала іграшки. Це були абсолютно різні, і великі, і маленькі, і медведики, і зайчики, там різні сонечки в садочок для дитини в'язала. Загалом це такий короткий, іграшка мені подобається тим, що це короткий процес, який дає швидкий результат. І Я якось потім довгий час не в'язала іграшки, тому що мені якось здавалося, що це вже пройдений етап, але наразі якось натхнення стало менше, тому що в мене такі довгі процеси, типу кардигани, які ти в'яжеш, і воно все одноманітне, і до кінця ще дуже довго, тож я вирішила трішки себе розвеселити тим, щоб почати в'язати іграшечки, невеличкі медведики, такі примітивчики, без ручок, без ніжок, а без ручок, без там якогось сильного одягу. Це в Пінтересті ці медведики називаються медведик Донато. З такими двома ніжками і двома ніби як вушками, мордочкою і все. От, я їх вже в'язала колись, і мені цей процес дуже подобається, тому що він такий спокійний і ненапряжний, тому що ці іграшки, які складаються з ніжки, потім ручки, потім тулуб, потім голова, вушка, це все потрібно збирати, це занадто важко для мене. Я хочу такі в'язати іграшки, які б мене заспокоювали, а не навпаки додавали <laughs> мені нервів. Ну, поки що так. Тож, хотіла б розпочати з найдавнішнього свого процесу, а також розповім трішечки про свою книжку, яку я зараз в'яжу. Читаю. <laughs> Точніше, я вже про неї розповідала, але це буде такий черговий етап в читанні, так? Тож, найдавнішній мій процес, який я в'язала ще на початку, ну, цього періоду, це мій кардиган. Боже, скільки ниток. Хто куди? <laughs> Який я в'язала після останнього відео і дов'язала задню спинку. Це такий доволі широкий домашній кардиган в полосочку з гачком, сіткою. Вив'язала доволі таки довге полотно, і воно доволі таки широке. На жаль, я не підрахувала кількість петель, хоча хотіла, але якось я забігалась і забула. Треба підрахувати петлі і записати в блокнот. Я так раніше робила, а потім якось блокнот свій в'язальний закинула, і це не є дуже добре. Тож, це нитки з мого давнішнього сарафану, який я вив'язувала такий широченький, але він в мене не пішов носитися, тож я його розпустила.
І вирішила переробити на ту річ, яку я буду дійсно носити. І хочу зв'язати цей кардиган домашнім, таким, як ніби як халат. Коли так холодно, можна було б його одягти і в ньому ходити, щоб він там був доволі такий легкий, м'який і не сковував, ну, рухи. Тож, він буде з частин, задня частина, дві передні і два рукави. Я вже про це говорила. Задню вив'язала, буду переходити на полочки. Дві передні, такі більш вузенькі, так? Але поки що, мабуть, не найближчим часом, тому що я планую пов'язати ще інші процеси, які я ще не довив'язувала. Так, це спинка, і до цієї спинки в мене є ще доволі багато ниток. Я надіюся, що мені їх вистачить для закінчення цього процесу. Ну, розраховуючи те, що це буде сітка, я думаю, має вистачити цих залишків. А ні, то буду діставати, там в мене є ще джинс, який, я не пам'ятаю, як він точно називається, але він такий дуже меланжевий, з коротких частинок складається різнокольорова нитка. Також джинс, але то якась серія. <laughs> Так, це один процес, над яким я працювала перший тиждень після останнього відео. Потім, закінчивши це, я розпочала роботу над іншим кардиганом, але вже спицями. Це я в'яжу на спицях п'ятих від Knit Pro. Я, в принципі, про всі ці спиці також розповідала. Нитки це в мене Drops Paris. Це 100% бавовна, дуже приємні, такі цупкенькі, мені подобаються. Я вже також закінчила доволі довгу спинку, закрила звичайним способом. У мене воно люто скрутилося, тому що це лицева гладь і, ну, блокувати я ще не блокувала, не знаю, мабуть, все-таки його заблокую, а потім буду, ну, коли відв'яжу всі частини, я заблокую, потім буду це все діло зшивати, тому що, ну, мабуть, буде важко зшивати рівнесенько і ще й розкручувати ці валики, тому, ну, не знаю. Загалом полотно дуже приємне. Я вив'язала за останній присіст, так би мовити, три. Так, я вив'язала три моточки 50-грамові пряжі, і це в мене вийшло примірно така довжина, а це було в мене вив'язано. Ну, і загалом він такий, що нижче П'ятої точки. <laughs> Так я його і планувала робити, щоб він був довгенький, рівненький і такий простенький кардиганчик, але думаю трішечки зробити ще V-подібний такий виріз для того, щоб більш органічно лягало на шию, тому що я вже вив'язувала один кардиган, але зелененький такий гачком, і в мене не було цього V-подібного такого скорочення на шиї, і доволі він якось так грубо лягав на шию ззаду і затягував вперед-назад. А так як я не особливо вмію і хочу, якщо чесно, робити оці скіс плеча, то в мене <laughs> з'явилася одна, це, мабуть, ну, можливо, то була конструктивна критика, не знаю, з її сторони, але одна коментаторша мені написала, що я дуже жахливо в'яжу, тому що не зробила на одному зі світерів скіс плеча. Як взагалі так можна жити і в'язати? Піти треба просто вмерти, <laughs> по її думці взагалі. Вот. Через те я можу відразу сказати, що я в'яжу максимально прості моделі. Я не хочу в'язати якісь там рукави видумувати. Поки що на даному етапі мого в'язання я можу сказати, я хочу в'язати прості моделі, без скосів плеча, без якихось там заокруглень, за видумувань. Для мене така модель в'язання прийнятна. Якщо вам це не подобається, я нікого не заставляю дивитися відео, в принципі. Ідіть, шукайте більш таких майстринь, які там щось видумують, у них там великий досвід або велике бажання вив'язувати якісь складні моделі. Я поки що хочу в'язати прості моделі, мені це подобається, і мене це не напрягає, можна так би мовити, так? Тому що я хочу в'язати максимально розслабившись і гарно провести час, а не, я б сказала так, що я в'яжу для того, щоб в'язати, а не для того, щоб там отримати якийсь неймовірний результат в кінці. Мені подобається в'язати, я в'яжу, я думаю під час в'язання, я там мрію, не знаю, ще що <laughs> різне в голові буває. Тож це мій любимий процес. Я в'яжу просто поки що. Далі не знаю, як буде. Тож, по кардиганам це все. Це мої були великі проекти, які я просувала останніми, так би мовити, днями. І ще можу сказати, що по Спицевому кардигану в мене залишилося моточків 8, 9, 10 моточків в мене залишилося. Тож, я думаю, на інші частини цього кардигану мені має вистачити. Але насправді якось дуже багато пішло ниток. А можливо, в мене ще є? А ні, немає. Тож, я використала 10 моточків. Хоча якось багато. Ой, ну, ніби як 10 залишилося, але має бути більше, мені чомусь здається. Ну, побачимо, надіюсь, мені пряжі вистачить, а ні, то буду дозамовляти. Я замовляла на словацькому, ці нитки на словацькому сайті Noezon. Гарні ціни, гарний вибір, мені він подобається. Також я зв'язала дуже дивного не медведика. <laughs> Я, якщо чесно, хотіла зв'язати медведика. У мене був поставлений план, і я, приміром, знала, що я хочу в'язати. Знала, що треба вив'язати мордочку, знала, що треба, ну, які його габарити вив'язати. Але, якщо чесно, воно якось само почало в'язатися. Тут в мене пряжі було небагато, було це пряжа з кардигану, який в мене є, такий здоровенний синій, блакитний я в'язала. Це плюшева пряжа з якоюсь фантазійною пряжею. І це шапка ніби, а це ніби светрик він мав бути. І мала бути мордочка медведика і вушка також. Але якось я так замріялась чи задумалась, не знаю, <laughs> коли його в'язала. І механічно вставила очки, закінчила, зробила такий ніби як маленький помпон, вишила ротик і така думаю, потім дивлюся на нього. А де ж тоді медведик, якого я хотіла? <laughs> Ну нічого, я придумала, що це якийсь маленький інопланетянин. Я на нього дивлюся, і в мене в уяві виникає ситуація, коли багато таких маленьких чоловічків десь бігають по галявинці, ніби вони прилетіли з іншої якоїсь фантазійної планети, зустрічають якусь дівчинку, і вона їм починає розповідати про нашу землю, про процеси, які відбуваються на землі. І вони, як маленькі її друзі, продовжують жити на планеті Земля. <laughs> От вам і мультик <laughs> придумався. Ну, він доволі приємний такий, цікавенький. Треба буде показати своїй дитині, коли вона прийде зі школи, як вона на нього відреагує. А так то дуже гарненький такий чудик. Якщо чесно, в мене дуже багато пряжі.
Ще один процес, який виник випадково. У мене є, я собі назбирала цілу коробку пряжі різноманітної. Тут і фантазійна, і звичайна, і плюшева, і така ніби як. Це вона яка? Це вона типу як букле, плюшеву букле якась така. От, і зовсім в мене є мішочок з зовсім фантазійною пряжею, яку я хочу також в поєднанні ну, з якоюсь більш простою пряжею також вив'язати в таких чудиків або в медведиків, або в зайчиків, ну щось таке простеньке. Без ручок, просто ніжки, пряменький. Я ще вираховувала, ну ніби такий непоганий, бо в мене один такий медведик також є, я його, на жаль, не взяла з собою зараз. То він, в нього ножки, довжина ніжки 2 на тулуб. А треба, щоб було 3. Це такий секрет я для себе вирахувала, що для того, щоб було раціональне тулуб раціональний для таких примітивних іграшок, то потрібно, щоб було на тулубі 3 довжини ніжки. І тоді воно буде гарно виглядати, тому що на медведику в мене попередньому 2 довжини ніжки, і він виглядає таким трішки прибитим якимось занадто. А це я зробила 3 довжини ніжки. Типу, якщо на ніжки йде 5 рядів, то тулуб йде 15 рядів. І потім закриття. То ніби непогано. Ну, чудик. Не знаю навіть, як його назвати, <laughs> якщо чесно. Так, добре. Це в мене. Я з такого, що планую, то буду продовжувати в'язати цих чудиків і буду вам їх показувати. Також я читала дюну свою. Вже доволі... В мене є також ну, частина по книзі, яку я закінчила. Ну, так би мовити, в мене все, воно правильно йде. <laughs> Так, тому що я закінчила іграшку, я закінчила одну частину кардигану, я закінчила іншу частину кардигану, а також по книзі я закінчила книгу першу, книги першої. Так? Це в мене книга перша, вона називається... Так, у мене тут ага, просто дюна, так? Як би то його знайти? Ага, да, так, книга перша, вона називається просто «Дюна». Так, я її дочитала. Це 260 уже сторінок в мене. І книга друга про Муаддіба буде йтися. В книзі першій, книги першої, йде дуже схоже, йде розповідь дуже схожа до фільму, який був випущений недавно, перша частина. Так? Тут йдеться Про те, як вони прибули, ну, як би, сім'я Атрідів, Джесіка, Пол та його батько Лето прибули на дюну, яка перейшла до них ніби по наказу імператора. Вони прибули на дюну, почали трішки приживатися, але був напад Харконенів з сардаукарами на їхній, ну, це Аракін, це їхня столиця, там, де вони базувалися. Батько був вбитий, Пол і Джесіка були відправлені у вигнання в пустелю, і частина їхніх людей ну, вижила, хто куди розбрелися, і поки що про них не йшлася мова. А якраз закінчується ця перша книга на тому, що Пол почав відчувати свої сили ментата, ну і з пророка, так би мовити, так, йому почало відкриватися майбутнє. І загалом дуже цікаво читати. Я вже, ну, так би мовити, другий раз перечитую цю частину, тому що я вже читала, але якось з великими перервами, а я не люблю книжки читати, коли в мене випадають великі перерви між читанням, я трішки підзабуваю деталі, і тому я вирішила перечитати, тим паче це перша, ну, така ввідна частина, де розповідаються про основних людей, так, основні події відбуваються, тож я вирішила перечитати, і я вважаю, це було непоганим моїм рішенням, тому що я деякі деталі дійсно упустила, коли читала її першого разу. І, так, буду продовжувати в цій, ну, якби в цій книзі є іще дві книги, ну, ніби як розділи, так? Інша частина, ну, так, якщо подивитися, то це десь половина книжки, і половина — це перша частина, а в цій половині лишається ще дві частини – Муаддіб і Пророк, по-моєму, вона ще одна частина називається. Так, от вона. І третя книга — це у нас Пророк, вона з 455 сторінки починається. Тож, я думаю, в цій книзі Муаддіб буде розповідатися про самого Пола і про перехід його від хлопця сім'ї Атрідів до повноцінного жителя пустелі Муаддіба. Тож буду продовжувати, буду потрішечки розповідати свої враження про цю книгу. Так, це по результатам. Потім я б хотіла розповісти, в принципі, що я планую брати на наступні 2 тижні.
в'язання, мого в'язання. Я протягом цих 2 тижнів, я думаю, буду показувати те, що там в'яжу, якісь свої просування. А зараз би хотіла запланувати. По-перше, я хочу запланувати те, щоб переписати всі свої теперішні процеси в блокнот для того, щоб вести якусь статистику, скільки петель, скільки рядів, можливо, якісь схеми. І я ще знайшла свій процес, який минулого разу не показала, тому що він у мене був десь далеко. Це процес кроп-топ, який я хотіла вив'язати ще для літа, але якось не встигла, закинула його. А загалом у мене, в принципі, все то і готово. Залишилося, хочу трішечки ще відв'язати низ, а так то, ну, ніби як ліфові частини в мене готові, вони приєднані і розпочата основна частина. Залишилося зробити, ну, як шлейки такі, думаю, їх зробити просто прямі назад. І вив'язувати, буду міряти і вив'язувати довжину. Залишилося, можливо, буду вив'язувати, допоки буде нитки. Щоб її вив'язати в нуль і потім з собою там не носити, не тягати і якісь іграшки з неї не в'язати. Все пустити в діло, як так би мовити. Так, буду вив'язувати цей процес, буду вив'язувати медведиків-чудиків, читати книгу, а також ще планую вив'язувати цей процес. Це у нас футболка. Я про неї вже розповідала, що хочу зв'язати таким сотовим візерунком футболку, також наперед, назад, дві частини, невеличкі рукави. Ну, буду поки в'язати, буду вам розповідати, тому що в мене іноді ідеї на в'язання приходять по ходу в'язання. У мене вже готова одна частина, задня, ну, або передня, побачимо, як там буде, і розпочата друга частина. В принципі, ниток у мене доволі багато, ще цілий моток, доволі пружненький. Четвертим гачком вив'язую. Ниток достатньо, буду закінчувати цю частину. Хочу до наступного відео через 2 тижні хочу вив'язати цю частину і, можливо, закінчити цю футболку і цю майку. І зв'язати ще, можливо, декілька чудиків. Тож, такий план. Поки що відкладаю я спицевий процес, поки що відкладаю сітчастий процес. Ой, божечки, так багато цих клубочків, хтось залишився, розплутується. <laughs> Так, відкладаю ці процеси і буду займатися запланованим. Тож, на цьому поки що все. Буду підключатися до вас в коротеньких відео. І буду дуже рада, якщо ви будете ставити свої реакції, писати коментарі. Я дуже люблю їх читати.
І дякую вам за перегляд і гарного вам дня!